Боженько, Настуня, ти що тільки випиваєш? Подивися, скільки алкоголічних напоїв.
Мама, а ви думаєте, я з вами на тверезо годна говорити, чи що?
Боженько, подивися, Тимчику, та вона геть лика не в'яже.
Мама, так куди ви йдете?
Суд небесний, подивися, і тут алкоголь. Настя, ти є алкоголік, зрозумій.
Мама, та то є не моє, то є Артема.
А, та з такою то жінкою, Настя, то тільки випивати, то на тверезо слухати не годне.
А я та певно, то, то я думаю, дід Василь все життя лико нав'язав. То певно, якби не отой алкоголь, то би Тимчика й не було, ні?
На радість тому домі то є зелень, яке воно гарне.
То моя мама передала.
Ах, то, певно, токсичне.
Та кажу, моя мама передала, а не ви відійдіть мені туди від мухобойки, вона нервує, як ви поряд стоїте, ну?
О, бачу, книжки є, читаєш, похвально, похвально. Та де, та то все в пилу дивлюся. Ясно, ти розумом не блищиш.
Це ваша золота коронка, мама, тут все так засліпила, що ніц не видко.
Добре, де вас можна всі вистити?
А я, то як заходили, зразу ліворуч, ну там, ну, воно пройдіть собі, ну.
Скоренько. Де, де ти кажеш?
А там, мамуся, зразу ліворуч, зразу, то виходите за ворота і там біля лісу. Зелень. Срелень. Ходи, ходи, мама тебе припне.